Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і триває підготовка до акції «Ангели пам'яті 2025» – всесвітня тиха акція вшанування Героїв Небесної Сотні. Це вже 12-та тиха акція, ініційована Анжелікою Рудницькою і мистецькою агенцією «Територія А». По всьому світу, де мешкають українці, проводять спільні молитви, розвішують на деревах білих паперових ангелів і розповідають історію боротьби українців за свою свободу і гідність. Отож, як цього року будуть проводити цю акцію? Про усе це і не тільки далі. Анжеліка Рудницька, ініціаторка акції «Ангели пам'яті 2025», всесвітня тиха акція вшанування Героїв Небесної Сотні, співачка, телеведуча, художниця, науковиця, волонтерка та очільниця Державної агенції промоції культури України. Пані Анжеліко, доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Вітаю всіх, мирного нам усім дня. Так, дуже хочеться, щоб він був мирний. Дякую за підтримку, бо зараз, коли весь світ несеться в світі таке, що ми відчуваємо суцільне розчарування в тому і бачимо, що підтримувати нас нема кому, мусимо підтримувати одне одного. І, як на мене, то «Ангели пам'яті» така дуже проста, справді тиха акція, де не задіяні політики, тобто політики приходять, але вони там не політики, вони там громадяни України, такі, як всі ми.
Пані Анжеліко, якщо згадувати, тобто це вже 12-та акція, власне, розкажіть тоді про те, коли вперше з'явилася ідея її проведення загалом і якою була перша акція?
Вона так. Перша акція відбулася напередодні Нового року у 14-му, тобто не зараз ми у лютому, в день розстрілу Майдану, відзначаємо цю дату. А тоді перед Новим роком мені здавалося, що, знаєте, ми всі прикрашаємо домівки, думаємо про те, як відсвяткувати Новий рік. А Інститутська, тоді ще, по-моєму, Інститутська, не алея Героїв Небесної Сотні, вона якось стала самотньою, по ній ще було дуже боляче ходити. І мені хотілося щось якось привабити увагу, акцентувати на тому геройстві, яке поруч із нами, да, в якому ми формуємося, живемо, і зробити щось символічне. І найпростішим способом, який доступний абсолютно кожній людині, незалежно від її можливостей, статків, соціального становища і так далі. Це білий паперовий ангел, традиційна українська витинанка у формі янгола, яку ми розвісили на деревах Алеї Героїв Небесної Сотні. Я не знала в той момент, скільки людей прийде, хто приєднається. Приєдналися в першу чергу друзі, поруч з якими ми були на Революції Гідності. І я сама вирізала 100 ангелів. Але були люди, які також вирізали скількись там ангелів, хто скільки міг, і ми їх розвішували. Тобто фактично кожну людину, чи майже кожну людину, яка прийшла, я знала. Але наступні рази людей ставало більше, акція розширювалася, ми вже почали відзначати День пам'яті Героїв Небесної Сотні саме в лютому і запрошували приєднатися в соцмережах там всіх небайдужих людей, і виявилося, що дуже-дуже багато людей цим займається. І українці, які живуть за кордоном, а які також переживають, вболівають за Україну, вони теж почали приєднуватися до нашої акції. І за декілька років ми вже стали всесвітньою, тому що на всіх континентах проводять цю акцію «Ангели пам'яті», бо вона екологічна, доступна, прекрасна, символічна і сердечна, так? Тому що ми не виголошуємо якісь пафосні промови, ми не робимо з цього там якісь шоу, ми просто кожен приходить в місця пам'яті, молиться, мовчить і вішає на дерево свого паперового янгола, якого через деякий час вітрами і снігами, дощами розмиває, і він зникає. І наша пам'ять знову відтворюється через рік. І отака сила нашої пам'яті, сила нашого єднання, вона для мене дуже важлива. І тому усіх закликаю бути поруч в ці дні. Це не обов'язково проводити його 20 лютого. Так, ми визначили 20 лютого об 11 годині на Алеї Героїв Небесної Сотні біля каплиці. Ми збираємося, в каплиці буде відправа, панахида, також будуть урочистості, багато людей приносять квіти, лампадки на місце розстрілу Героїв Небесної Сотні. І, звісно, я впевнена, що прийде і цього року багато людей. Але тут найважливіше навіть вже не те, де ти це робиш, тому що ми не дуже хочемо збирати величезну кількість людей, щоб нікого не наражати на небезпеку. Важливо пам'ятати і важливо цю інформацію, нашу шану, нашу любов до героїв передати тим, хто не знає, що відбувалося у 2014 році.
і розповісти про це. Тому я дуже вдячна вашому телеканалу за те, що ви постійно нас підтримуєте, і ми з вами знову і знову нагадуємо, що першими людьми, які повстали проти руского міра за гідність і свободу українців, які хочуть жити в щасливій Україні, а не просто мирній, у вільній Україні, в якій честь і гідність – це не слова, а нормальні умови нашого існування. Тож, друзі, ви можете це на телеканалі повісити, <laughs> це я вам кажу, я можу в себе в організації повісити, ми можемо повісити на деревах, які знаходяться поруч із вами, або біля тих місць, які є меморіальними. В кожному місті є площа Героїв Небесної Сотні чи площа Героїв Майдану. І зрештою всі ті наші воїни, які повернулися на щиті додому, вони теж наше небесне воїнство. І у ці дні ми їх так само згадуємо. І це болюча така тема, насправді. Да? Я інколи згадую ті події і досі приймає просто серце страшенний біль, тому що скільки б не було втрат, коли це війна, ти розумієш, що будуть втрати. А коли людину абсолютно мирну, беззбройну розстрілюють в центрі країни, в серці столиці, це просто якесь жахіття, яке не можна осягнути, але яке ми з вами пережили. Тому розповідаємо про нашим молодшим українцям, нашим наступним поколінням про те, як багато ми вже пронесли втрати і наскільки болісне є відстоювання нашої свободи і гідності. Але ми не здаємося, ми сильні, і зараз ми сильний тил сильної армії. І, до речі, мені також зворушливо, коли хлопці, наші захисники з окопів, з передових теж присилають фотографії про те, що вони доєднуються до акції «Ангели пам'яті». Це завжди дуже зворушливо. І, знаєте, цьогоріч ми зробили невеличке нововведення. Ми завжди хочемо ще більше поспілкуватися, тому намагаємося там десь побути разом, поспілкуватись згадати, що було під час Революції Гідності, поговорити про те, що ми переживаємо зараз. І в Києві в ці дні завжди чомусь дуже холодно, вітряно. І цьогоріч о 12:30 після акції у будинку профспілок ми проведемо таку акцію «Територія героїв», на яку зберуться українські поети, артисти. І ми будемо читати вірші, співати пісні і згадувати Героїв Небесної Сотні, події Революції Гідності і надихатися, надихати, обніматися і говорити одне одному важливі слова, бо нам всім зараз важко, але ми маємо встояти. І трансляцію ми проведемо у Фейсбуці, тож у кожного є можливість приєднатися, поділитися своїми спогадами. Ці заходи ми робимо співколаборації із Національним музеєм Революції Гідності, тож історії, які згадуються, вони нікуди не зникають, вони фіксуються і зберігаються в архівах Музею Революції Гідності.
Власне, чому паперові ангели саме вирішили?
Тому що це символ душі загиблих, чистий, світлий, прекрасний. Вони наші ангели, вони ті, хто тримає українське небо над нами, і ті, хто показав, наприклад, великої жертовності. Ну і зрештою, ми вже про це сьогодні згадували, це про доступність, тому що, знаєте, якби ми щось робили таке складне, люди б могли сказати: ой, зараз не на часі, це дуже дорого, навіщо на це витрачати? А білий папірець є в кожного вдома, вирізати ножицями янгола – це одна хвилина максимум. Тож доступно, екологічно, символічно, зворушливо, тихо і дуже правильно.
Загалом, якщо аналізувати попередні роки, наскільки активно міста України та весь світ долучався до цієї акції і кого б хотіли б відзначити окремо?
Ну, мені кожна локація важлива, там пишуть і сільські школи, що вони проводять в себе на подвір'ях акції, і великі організації, такі як Пласт, або як жіночі організації, чи товариства українців в різних країнах. Вже цього року підтвердили свою участь і Південноафриканська країна, і Фінляндія, і Швейцарія, і Сполучені Штати, і Туреччина. І це тільки початок, тому що, ви ж знаєте, зараз дуже все швидко несеться, відбувається. Люди кожного дня приходять нові-нові адреси, ми всі вносимо їх в загальний перелік, який можна знайти в Фейсбуці, в події, і я на своїх сторінках про це, звісно, розповідаю. І кожна країна, кожне село, кожне місто, кожна локація для мене важлива. Наприклад, є люди, які проводять одиночну акцію, тобто одна людина просто вирізає там янгола чи кількох і розвішує в себе в дворі. І вона також для мене важлива. Тобто я не прагну, щоб це було там масово, особливо в Україні, треба, щоб було максимально безпечно.
Що стосується закордону, то, звісно, хотілося б масовості, тому що це теж один із способів нагадати, за що бореться Україна. І це абсолютно мирний спосіб. Мирний, тихий спосіб, який нас об'єднує пам'яттю і вірою в перемогу. І нагадує світу, що ми не здалися, що ми не опустили рук, що ми не розкисли, не почали плакати, що ми пам'ятаємо і ми боремося і живемо, щоб перемагати, і переможемо для того, щоб жити, а не для того, щоб бути додатком сировинним для якихось інших країн. Українці – горда нація справжніх героїв, і ми показуємо приклад усьому світові. Тож давайте не розслаблятися, а продовжувати бути такими міцними, гордими, сильними, якими ми і є, і триматися разом, вкотре сьогодні повторю, але це, напевно, що найважливіше, що зараз нас всіх тримає. Ну і знаєте, от завжди, коли про ангелів, це про любов, правда? Тому що ми кажемо, от з ангелом на плечі, тебе ангела тобі на плече, ангела в дорогу. Тобто для нас ангел – це щось таке символічне, що ми на підтримку кого ми завжди сподіваємося. Ось наші ангели – це і ті герої, які вже віддали своє життя, і наші живі ангели – це ті, хто зараз за Україну бореться. Тому величезна вдячність всім нашим захисникам і всім небайдужим українцям, які стоять на сторожі нашої державності, нашої незалежності і нашої свободи.
От дійсно, чи трансформувалася акція за час повномасштабного вторгнення?
Ну так, тому що ми локалізуємо. Якщо я просила раніше всіх приїжджати з усіх районів міста все ж таки на Алею Героїв Небесної Сотні, тому що це те символічне, не символічне, те реальне місце, де відбувалися події, і саме там найбільше така буря емоцій і спогадів виникає, то зараз я всім кажу, будь ласка, в своїй школі, а в своєму інституті, скрізь, де ви є, отам найправильніше проводити цю акцію. От, тому ми її локалізували, так би мовити. Ну і так, як більше військових почало приходити на Алею Героїв Небесної Сотні. І знаєте, мені здавалося, що людей буде дуже мало і в 22-му році, і в 23-му, але я помилялася, тому що і в 24-му, тому що люди приходять із ящиками ангелів, і в нас просто не вистачає місця, де їх розвішувати. Тому ми вже зробили таку технологію, натягуємо стрічки поміж деревами, щоб у всіх була можливість повісити свого ангела, бо на деревах часто не вистачає місць. От, тому Ну і дуже збільшується кількість країн, в яких відбувається акція, і організації. От організація, знаєте, де українці там разом тримаються, для них це теж спосіб сказати ще одне слово про себе.
Ну, але загалом, чи не відійшли українці, власне, от українці в ті от події Революції Гідності на інший план через, власне, повномасштабне вторгнення Російської Федерації, тому що вбивства маємо тепер щодня, чи, власне, також оті от військові, які приходять на дану акцію, вшановують своїх полеглих побратимів?
Ну, вона як не можна, це не можна від'єднати одне від іншого, тому що це і був початок насправді російсько-української війни, і ми всі це чітко усвідомлювали, що це та війна, яка, на жаль, переросла в таку страшну повномасштабну війну. І першими добровольцями, які стали на захист країни, теж були майданівці. Серед них був і мій дядько Олег Михайлов, який загинув у 2014 році влітку під Луганськом. Він був один із захисників Луганського аеропорту. Тому ми не відділяємо ці дві події, просто саме в цей день вшановуємо загиблих, саме в цей день вшановуємо наших героїв. Болючий день, важкий день, але так, в нас справді важкі дні, але ми лікуємося пам'яттю. Наша сила в тому, що ми пам'ятаємо, наша сила в тому, що ми не хочемо повторення одних і тих самих сценаріїв. І це ще й нагадування нашій владі, що треба бути пильними і треба розуміти, що відчуває народ, і треба прислухатися до народу. Не треба йти на поводу в якихось інших країн, політиків, які хочуть нам диктувати свої умови. Це все, ця акція і про це теж. Навіть якщо ми це не вербалізуємо, навіть якщо ми це не говоримо, все одно ця пам'ять – це уроки наші, так, які ми мусимо вивчати, які ми мусимо знати і які ми мусимо враховувати в сьогоднішньому нашому житті.
Взагалі, якщо говорити про весь світ і долучення українців, то, власне, яка діаспора, власне, є найактивніша у ці дні? Нагадаю вам, що спілкуємося із Анжелікою Рудницькою. Так, пані Анжеліко.
Так, я перепрошую.
Діаспори, ну, дуже багато українці живуть на всіх континентах, і на усіх континентах без винятку українці долучаються до наших заходів. Зараз мені важко перелічити всі країни, але вже певну кількість країн я називала. І там є і люди із діаспори, яка давно вже мешкає в інших країнах, і ті, хто зараз лише стали з новою хвилею еміграції, долучаються люди на всіх континентах, і слава Богу, що вони про це пам'ятають, знають і хочуть бути поруч з Україною в найважчі часи. І я вже про це сьогодні говорила, але це спосіб ще раз нагадати світові, що відбувається в Україні. Дуже тихим, мирним, красивим, естетичним способом.
Власне, в різних містах дана акція буде проходити по-різному, в різних місцях, в тих містах українських і так далі. Хтось визначив конкретні години, для когось ця акція буде проходити протягом дня. У Хмельницькому 20 лютого протягом дня триватиме тиха акція біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Це перехрестя вулиць Соборної та Героїв Майдану. Тому, власне, закликаємо, хто має можливість взагалі і бажання доєднатися, то, власне, от 20 лютого протягом дня можете прийти, чи, як сказала пані Анжеліка, самостійно, чи, можливо, з друзями, і вшанувати безпосередньо наших героїв Небесної Сотні, борців за свободу та незалежність нашої держави. Але по активності, власне, в українських міст цього року, що очікуєте?
Я знаю, що Львів, Львівщина, просто ми в кожному місті чи не в кожному місті і селі відбувається. І, до речі, ми робили нараду, і на нараді були представники Міністерства освіти України, і вони кажуть, що ці акції дуже люблять школярі, освітяни, тому в мене є надія, що включаться люди абсолютно всі небайдужі, і їх буде дуже-дуже багато. До речі, я про деякі локації взагалі ніколи не знала. Ми збираємо інформацію, ми просимо, вкажіть, будь ласка, де саме буде, скажіть, скажіть. Але, ну, може, не всі в соцмережах є. У мене була така історія, я приїхала в одне село під Авдіївку з такою акцією підтримки, ще коли це не була окупована територія і зруйнована, знищена перед повномасштабною війною. І там якусь мотиваційну лекцію проводила для школярів, а потім вони для мене читали вірші, співали пісні, а я сіла за парту і завмерла, тому що в куточку я побачила паперових янголів. І запитала після того, як діти виступили, що це таке. І вони мені почали розповідати про цю акцію. Я кажу, так ось цю акцію придумала я, я її ініціаторка, почала розповідати. Вони були дуже вражені, і я була приємно вражена, тому що ти навіть іноді не підозрюєш, де саме проходитимуть ці акції. І завжди дуже зворушливо, коли діти, вони ж не просто ангелів вирізають, з ними говорять про героїв, їм розповідають про це. Тому це дуже-дуже цінно. Це той, знаєте, від серця до серця, з уст в уста, ті історії українські, свідками яких ми з вами були, а діти їх уже сприймають як історію. Для них уже ось ці 12 років, які нас відділяють, це ціла вічність, бо це там для декого це ого-го, більш або більше за його життя.
Ціле життя для декого – це ціле життя.
Тому це дуже важливі такі комунікації. До речі, я теж деколи приходжу в київські школи і разом з дітьми ми вирізаємо янголів. Я їх запитую, що вони знають про Революцію Гідності, що чули, чи, можливо, їхні батьки ходили. І це теж завжди дуже таке важливе і ціннісне спілкування, ціннісне, бо ми говоримо про дуже великі, достойні речі, а не просто там якісь плітки, знаєте, шум, гам, тарарам. От тому просто впевнена, що такі наші зусилля маленькі, вони будуть мати гарні наслідки, бо найкраще запам'ятовуються ті історії, які ми одне одному розповідаємо навіть більше, ніж коли ми це читаємо з підручників історії чи ще якось. І зараз ось пригадала, коли діти київських шкіл, яких проводили уроки, але які чули шум Майдану, от на Майдані починає, Майдан багатоголосо починає співати гімн України, вчителька каже: так, продовжуємо урок. А діти прикладають руку до серця, лягають на парти, щоб вчителька їх не сварила. Ну так, знаєте, вигинають голови і співають гімн України. Оце ті зворушливі історії, невигадані, які варто розповідати, які варто знати і які варто нести з собою в майбутнє і пам'ятати, що в яких умовах живуть і виховуються наші діти. І користуючись тим, що я в вашому ефірі, дозвольте хмельничанам подякувати за їхню активність, небайдужість, за їхню пам'ять і за велику кількість волонтерських ініціатив, тому що деякі мої друзі, які їздять на фронт і відвозять важливі речі, вони завжди щось беруть у волонтерів з Хмельницького. Я це знаю і тому не могла не скористатися такою можливістю і не подякувати прекрасним людям, які щоденною своєю працею допомагають країні вистояти, жити і вірити в перемогу. Давайте вірити в перемогу. Це найважливіше, що зараз є. Нам потрібен тільки переможний справедливий мир, а не просто мир на умовах якихось людей, які його там собі якось придумали.
Власне, якщо якесь місто чи організація, чи група людей захоче долучитися, що потрібно зробити? Потрібно писати вам. Як це зробити? Розкажіть про це більш детальніше.
Ну, по-перше, для цього потрібно просто зробити витинанки, визначитися з місцем проведення заходу і розвісити цих янголів, виставити їх у Фейсбуці, ну, в своїх соцмережах і розповісти про цей захід. Затегайте, будь ласка, мене, територію А, і тоді ми внесемо вас у перелік усіх міст, країн, місць, сіл, в яких проводиться ця акція. Ніяких особливих сценаріїв, спеціальних сценаріїв для вас немає. Тобто ви можете бути вільними, але давайте не перетворювати це там в якийсь фарс. Все ж таки ми хочемо, щоб ця акція залишалася тихою, з молитвою, з великою шаною до тих героїв, захисників, які віддали за нас життя, от, але з величезною, величезною любов'ю. До речі, є айдентика розроблена нами, і в Фейсбуці, на сторінці події ви можете знайти ці заставочки, якими можна скористатися, і всю інформацію. Ми її поширюємо на сторінці, в групі «Ангели пам'яті» або ж на сторінці події, яка теж називається «Ангели пам'яті 2025». Заходьте, приєднуйтесь, пишіть, де пройде ваша акція. І дякую всім за те, що ви разом з нами.
Пані Анжеліка, ми дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру і продовжуєте, власне, цю акцію і сьогодні. Анжеліка Рудницька, ініціаторка акції «Ангели пам'яті 2025», всесвітня тиха акція вшанування Героїв Небесної Сотні, співачка, телеведуча, художниця, науковиця, волонтерка та очільниця Державної організації промоції культури України.
Дякую вам. І обов'язково зустрінемося ще цьогоріч. Територія виповнюється 30 років, і нам є ще про що з вами поговорити. Ще раз дякую. Дякую. До зустрічі.
Тоді до нових зустрічей.